У Полтаві з'явилася барокамера. Встановлено обладнання у другій міській клінічній лікарні. Для області пристрій є унікальним. Застосовують його у лікуванні багатьох медичних станів, а саме при проблемах з дихальною системою, загоєнням ран, ендокринних хвороб тощо. Пристрій є абсолютно безпечним для пацієнтів та персоналу.
Ця камера унікальна тим, що тут може знаходитися одночасно чотири особи або три особи з лікарем або фахівцем, який лікує. Фахівець підбирає дозовано, адаптовано згідно стану, віку і захворюванню для пацієнта і визначає термін е, місця знаходження від п'яти хвилин до двадцяти хвилин і до двох годин.
Як працює барокамера? Через підвищене насичення крові киснем, що і є основою методу баротерапії. Пацієнту здійснюють подачу кисню під підвищеним тиском. Таким чином покращується робота багатьох систем організму. Використання барокамери підсилює метаболічну активність клітин та покращує імунний супротив організму.
На моніторі виставляються години знаходження пацієнта, температура внутрі камери і програма виставляється, скільки буде паскалів тиску. От. Також є повний контакт, зв'язок з пацієнтом. Установлені два інтерфона для того, щоб пацієнту не було страшно.
Нове обладнання лікарня отримала завдяки підтримці благодійників.
Наша міська територіальна громада досить потужно взялася на оснащення наших медичних закладів різним обладнанням, в тому числі за рахунок різних джерел фінансування або технічної допомоги. І в рамках такої технічної допомоги Ротарі клуб Полтавський надав нам три барокамери, які дають можливість післяопераційний період швидко лікувати. Спільні зусилля, які не тільки розвивають наше місто, а вони і наближають також перемогу нашої держави.
Нагадаємо, що у грудні минулого року депутатами було ухвалено рішення про реорганізацію п'ятої лікарні. Її було приєднано до другої. Наразі в закладі триває оновлення відділень, а нова очільниця має амбітні плани розвитку закладу.
На сьогоднішній день у нас терапевтичне відділення, неврологія і реабілітація. В першу чергу у нас великі плани по відділенню реабілітації. Воно майже вже готове для відкриття, вже є один пацієнт у нас. В планах реконструкція приймального відділення, потім терапія і останнім часом неврологія.
Невдовзі всі відділення запрацюють на повну потужність, зокрема й реабілітаційне.